Доброго дня, шановні відвідувачі сайту 20 минут УА. Так сталося, що через технічні причини ми не змогли вчасно вийти в ефір, і цього разу у нас трошки незвична зустріч. Насправді ми вже тут з нашим гостем Олексієм Каратєєвим вже спілкуємося тут в студії цілу годину. Потім ви цей запис нашої розмови побачите на сайті. Ця частина ефіру йде в он-лайн режимі. На частину запитань, які надійшли на сайт і є вже, ми вже відповіді дали, ви їх побачите трошки пізніше. Це теж пов'язано з технічними причинами і не від нас залежними. На частину запитань, які ми просто або не пам'ятали, або тут вони з'явилися нові, ми спробуємо відповісти дуже коротко, дуже лаконічно за ті хвилин 15-20, які в нас ще залишилася можливість бути в прямому ефірі. Нагадую, що в нас тут в гостях Олексій Каратєєв, рідне місто туриста, який подорожує автостопом не тільки Україною, а й за кордоном доволі далеко. Це рідне місто Козятин. Але навчається Олексій у Тернополі, у нашому економічному університеті. І тому от ми і могла статися така наша зустріч. Так. Оскільки, я вже повторюся, в нас на багато запитань ми вже відповіли, і ви їх побачите у запису, тому ми не будемо зупинятися на всіх запитаннях, а тільки переглянемо список тих, які ми не торкнулися поки що. Є такий момент. <clears throat> Читач, який назвався ніком Олексус, зацитував ваш принцип життя, так?
Мгм.
Оцей найбільший мій страх – це те, що в моєму житті може все скластися так, як у всіх. Школа, університет, робота, сім'я, робота, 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 старість, пенсія, маразм, смерть. А для мене навпаки, найбільший страх – жити, в дужках їсти за чужий рахунок. От такої думки Олексус. Як ви ставитеся до цього?
Ну, по-перше, я не живу там за чийсь рахунок. Я студент, отримую стипендію, ну, завдяки своїй праці, навчанню. Ці гроші я частину відкладаю на подорожі. Для цього, ну, потрібно зовсім небагато. Тих самих якихось 500-800 гривень можна відкласти за кілька місяців і поїхати, ну, далеко за кордон подорожувати. Тобто я не живу за чужий рахунок, я <laughs> маю гроші на подорожі. Хоч ці гроші, в принципі, ну, для когось здаються дуже незначними, здається, що, ну, абсолютно нереально, ну, за такі невеликі гроші, ну, подорожувати. Але це так, це можливо, і я, наприклад, практично жодного разу, ну, в мандрівках не був там голодний. Я там, ну, просто, ну, розумно розподіляю свої кошти.
Читач, який назвався ніком Ми, це постійний наш читач, він запитує таке: ваш стиль життя хтось хвалитиме, хтось не сприйматиме. Як ви реагуєте на те, як вас сприймає оточення?
Нормально сприймаю. Це добре, коли люди ну, щось критикують. Тоді, ну, можна, ну, з їхніх коментарів взяти щось, ну, для себе і зробити якісь певні висновки. І надалі, ну, самовдосконалюватися. Це добре, коли люди щось там кажуть, якийсь негатив, наприклад, тобі бачать. Це добре, бо це можна потім, в принципі, ну, виправити. Погано, коли не кажуть нічого про тебе.
Добре. Кілька запитань ми мусимо пропустити, тому що, я кажу, ви пізніше побачите ці відповіді. Є в нас таке запитання. Ага. От такого запитання ми точно не торкалися. Постійний читач, який має нік Доктор, він от, це швидше емоції, так, аніж запитання, але все-таки. Респект пацанчику. Ви спочатку попробуйте, а потім скажіть свої негативні коменти. От це відповідь <laughs> за вас.
Ну, так коротко сказав, так.
<laughs> Так. Є ще таке запитання. Як ви ставитеся, як оцінюєте рівень культури сучасної молоді?
Рівень культури, ну, здебільшого, середній, бо завжди є люди, які, наприклад, прагнуть там піти в театр, в кіно, там, якось там, ну, прогулятись вечором. Декого є так інші цінності, там викурити сигарети там і добре випити. Але загалом, в принципі, думаю, що наша молодь є доволі культурною. Багато, ну, нашої молоді планів, молодь хоче розвиватися, самі, ну, подорожувати, бачити інші місця, самовдосконалюватись. Тобто рівень культури, ну, оцінюю як доволі хороший. В першу чергу, щоб його, наприклад, підвищити цей рівень культури, молодь має, як би сказати, працювати над собою. Тобто лише, ну, за допомогою власних зусиль, ну, покращивши себе, можна досягти, ну, високого рівня культури. Не думаю, що, наприклад, чи школа, чи, наприклад, інші якісь установи зможуть підвищити рівень культури. Це особиста справа кожного, кожен має працювати над собою.
До речі, ви кажете, що на Сході люди прості, але вони дуже привітні, вони освічені взагалі, чи вони там дійсно шкіл в них нема, не всі вміють читати. Ну, це такі стереотипи, але я там не була, мені цікаво це чути.
Мгм. Ну, звісно, в Україні освічених людей, ну, набагато більше. Нас практично, ну, всі, ну, практично 100% вміють читати, вміють писати, ну, всі ж школу закінчують. А там багато людей, там, ну, особливо в гірських, далеких селах, в горах, то дійсно, ну, не всі вміють читати, не всі відвідують школу. То порівняні з ними ми живемо дуже, ну, дуже, дуже, дуже добре. Ще також от зараз згадав, як одна жінка казала про своїх знайомих, які були в Києві. То ті її знайомі казали, що от у вас в Україні, ну, взагалі життя дуже класне, у вас там в Києві були, ну, все навколо таке, там, як, ну, справжня Європа. Тобто дуже, дуже хвалили Україну. І ми, наприклад, ну, дуже часто буває недооцінюємо те, що ми маємо. Ми от дивимось на ту саму Німеччину, Америку і кажемо, о, яке в нас життя погане. Іноді буває, ну, потрібно поїхати в якусь бідну країну, ту саму Африку чи Афганістан, щоб подивитися, як живуть інші люди, і тоді починаєш цінувати те, що ми маємо. Бо ми не голодуємо, ми маємо що їсти, маємо в що вдягнутися. А в інших людей, наприклад, і немає навіть того шматка хліба.
От. Читач, який назвався ніком Тесля, в нього навіть не одне запитання, а цілих два, найбільше. Мій найбільший маршрут – це Київ-Тернопіль автостопом. Тобто, ну, є у вас прихильники, так? Перше запитання. Розкажіть і поясніть, і навчіть, як зупиняти авто за 10-15 хвилин.
Ну, головне — це хороший настрій, позитивно налаштуватися, бо водій в першу чергу дивиться на людину. Якщо людина стоїть така засмучена, там, ну, з якимось засмученим видом обличчя, то водій, ну, навряд чи зупиниться. Але якщо, ну, стоїть людина нормально, там, одягнена, ну, з хорошим настроєм, усміхнена, то водій, якби має більше бажання, ну, зупинитися і підвезти цю людину. Також потрібно, наприклад, подивитись, ну, в якому місці зупиняти машину. Має бути хороше узбіччя, широке, доволі довге, щоб навіть, ну, там могла зупинитися, скажімо, вантажівка, фура. Потрібно, ну, щоб це місце було добре, ну, з хорошою оглядовістю. Це не має бути там підйом чи спуск. Також вночі бажано мати світловідбиваючі смужки, ну, щоб водій здалеку бачив, ну, цю людину, або мати на собі ліхтарик. Це також, ну, дуже допомагає, ну, зупиняти машини вночі.
Загалом все решта це вже, ну, на практиці можна там пробувати, ну, використовувати різні прийоми. Також, от, наприклад, дуже допомагає це, коли у людини є рюкзак. Тобто водій бачить, що ось, ну, це якийсь, мабуть, мандрівник, людина кудись подорожує, кудись їде, а не якийсь там, ну, злочинець, який там може щось непогане, щось погане вчинити самому водієві.
Угу. Добре. І теж той самий Тесля пропонує вам створити власну групу таких самих людей, які захоплюються автостопом, щоб допомагати їм. Чи є така можливість?
Ну, зараз, наприклад, ну, в соцмережах є дуже багато груп людей, які там подорожують автостопом, їх є дійсно тисячі цих людей. І в таку групу, наприклад, можна зайти, запитати там, ну, почитати там різні поради, ну, які там, наприклад, для початківців там є такі доволі важливими. Це як, наприклад, що треба з собою брати, як зупинити машину, і, ну, взагалі такі основи автостопу. Таких груп є дуже багато, їх, наприклад, можна періодично заходити читати. І також ще часто там, ну, кілька разів на рік, ну, в Росії, в Україні, в Білорусі організовуються зустрічі автостопщиків. На такі зустрічі теж, ну, було б дуже цікаво, думаю, приїхати. Тому що там відбувається, ну, живе спілкування між людьми, які подорожують, і можна почути дуже багато цікавих історій і зарядитися енергією на свої власні поїздки.
Угу. До речі, от ви кажете, є ті групи, і вони зустрічаються всі разом. Що там, визначають, хто про що розказує, чи як це відбувається?
Так, ну, якщо, наприклад, групи там, ну, ці зустрічі бувають, наприклад, там біля Москви, там дуже великі, там, де буває 300-400 чоловік, то так, там, наприклад, ну, організовують, там, ну, відправляють, наприклад, ну, там, що я хочу, наприклад, розповісти про таку подорож, там, і там просто, ну, вже записують, хто має розказувати.
Угу.
Це вже на таких, ну, на дуже великих зустрічах. Також відбувається, ну, автостопщики один між одним просто, ну, стали там, щось, ну, розмовляють, там, один одному там різні байки, ну, розповідають, різні цікаві історії. Ну, це відбувається в такому вільному форматі, то люди сидять, наприклад, біля вогню, і, наприклад, ввечері там щось, і в казані щось готується смачне, і люди розповідають один одному там різні цікаві історії з різних поїздок.
Ну, я бачу, що в нас, в принципі, ми вже відповіли на всі запитання, які тут є. Я вже перепрошую з читачів, тому що ми просто не вкладаємося в відведений нам час.
Напевно, що... До речі, от тут є ще один нюанс, якого ми не торкнулися. Це от ваше ставлення, от тут якраз обговорювали вашу кандидатуру як учасника чату, так? І на фоні негативу оцінили, що вас критикувати нема за що, так, бо ви не чиновник. Як ставитися взагалі до чиновників і чи у вас теж таке негативне ставлення до цих людей?
Ну, чиновники, вони не всі ж погані, також серед них є і хороші люди, звісно. Ну, нормально ставлюсь, ну, звісно, моє таке побажання чиновникам більше так працювати, прислухатися до думки населення, але й також намагатися робити більше корисного для країни, а не для своїх власних інтересів.
Добре, а цікавитеся політикою, от нинішніми подіями, які в країні відбуваються?
Так, я, кожного дня читаю там, ну, різні новини на різних сайтах про політику, тобто я так, ну, доволі, ну, можна сказати, добре орієнтуюся в політичній ситуації. Тобто політичне життя країни мене цікавить не менше, ніж подорожі.
Я розумію, я не хочу, щоб ви визначали там пріоритети чи не пріоритети і агітували за якусь партію. Просто вам ближчі які політики? От навіть не з українських, зі світового рівня. Тобто, які люди вас викликають все-таки повагу і якими б ви хотіли би бачити наших українських політиків? Є таке? От таку точку ми таку от поставимо.
Таких, яких би хотілося бачити наших політиків. Ну, я не знаю, навряд чи мені так, ну, повністю ну, можу, ну, поставити якогось політика як приклад нашим. Потрібно брати ну, потрохи від кожного. Я, наприклад, не можу сказати, що мені там на всі 100% подобається, наприклад, той самий Обама чи Меркель з Німеччини. Не можу сказати, що мені подобається там Лукашенко чи Путін. Ні. Потрібно, ну, політик має бути таким, щоб він думав не про себе, думав про тих людей, які його обрали. То не можу сказати, що маю певну якусь симпатію до якогось закордонного політика.
Угу. Добре, а скільки часу витрачаєте на інтернет, на от цю от соцмережі і тому подібне? Не зловживаєте?
Буває, трохи зловживаю і намагаюся трохи скорочувати цей час перебування в інтернеті.
Ну, ви в соцмережах є, так? Вас можна сторінку знайти, так що якщо ви щось не почули і не все почули, що вас цікавило, ви можете знайти на сторінку Олексія і там поспілкуватися сам на сам і дізнатися всі секрети, які вас цікавлять.
Є. Так.
Так? А ми на цьому, на жаль, будемо завершувати нашу зустріч. Ще раз нагадую, з технічних причин Суто з технічних сталися проблеми, і трошки він не в традиційному форматі проходив цей чат, але ви побачите відповіді на всі свої запитання і побачите всю нашу зустріч і всю нашу розмову в запису незабаром. До побачення.
Побачите.